Червона шапочка. Жила колись в одному селі маленька дівчинка та така красуня, що краще за неї, мабуть, ніхто й не бачив. Мати любила її донестями, а бабуся ще більше. Добра бабуся. Шила для внучки червону шапочку, яка була їй так до лиця, що дівчинку всі почали звати червоною шапочкою. Одного разу мати напекла пиріжків і каже: Піди до бабусі, довідайся, як вона поживає, бо мені казали, що вона нездужає. Віднеси їй пиріжка і цей горщичок масла. Червона шапочка хутко зібралась та пішла до своєї бабусі, яка жила в іншому селі. Йде вона лісом, коли раптом зустрівся їй вовк. Йому відразу ж захотілося з'їсти дівчинку, але він не наважився це зробити, бо поблизу в лісі були лісоруби. От він питає, куди вона йде. Бідна дівчинка, не знаючи, що дуже небезпечно зупинятися в лісі і слухати вовка, відповідає йому, я йду навідатись до своєї бабусі і несу їй пиріжок та горшечок масла, які матуся передала їй. А чи далеко вона живе? питає вовк. Так, далеко, відповідає йому червона шапочка. Он за тим вітряком, бачите, в першому будиночку в селі. Гаразд, каже вовк, я теж піду до неї навідаюсь, ось цією стежечкою піду, а ти йди он тією, побачимо, хто з нас швидше прийде. І вовк щосили побіг найкоротшою стежкою, а дівчинка пішла довшою стежкою. Я ще гралася, збирала горіхи, бігала за метеликами і робила букети з квіточок. Вовк миттю добіг до бабусиного будиночку і постукав в двері. Хто там? Це ваша внучка, Червона шапочка, відповів вовк, змінивши голос. Я принесла вам пиріжка і горшичок масла, Це матуся передала. Добра бабуся лежала в ліжку, бо справді трохи не здужала. Вона гукнула йому. смикни за мотузку, клямка й відкриється. Вовк смикнув за мотузку і двері відчинилися. Тут він підійшов до да бабусі й з'їв її, бо він уже понад три дні нічого не їв. Потім зачинив двері ліг на бабусине ліжко і почав чекати червону шапочку. Незабаром дівчинка прийшла і постукала. Хто там? Червона шапочка спочатку перелякалась, почувши грубий голос вовка, але потім подумала, що, мабуть, у бабусі нежить і відповіла. Це ваша внучка, червона шапочка. Я принесла вам пиріжки і горщичок масла. Це матуся передала. Вовк гукнув її трохи ніжнішим голосом. Смикни за мотузочку, клямка й відкриється. Червона шапочка смикнула за мотузочку, і двері відчинилися. Побачивши, що дівчинка війшла до кімнати, Вовк сховався під ковдру та й каже, Поклади пиріжок на скриню і горщичок там постав, а сама йди до мене. Червона шапочка підійшла до вовка і дуже здивувалася, коли побачила, який вигляд в її бабусі. Бабусю, які ж у вас ноги великі, це щоб краще бігати, дитинку. Бабусю, які ж у вас вуха великі, це щоб краще чути, дівчинку. Бабусю, а які ж у вас очі великі? Це щоб краще бачити, онученько. Бабусю, які ж у вас зуби великі, а це щоб тебе з'їсти? З цими словами злий вовк накинувся на червону шапочку і з'їв її. Але, на щастя, в той самий час повз будиночок проходили лісоруби із великими сокирами. Вони почули шум, бігли до будиночка та вбили вовка, а потім дістали червону шапочку та бабусю, які були живі та здорові.